Всім привіт, друзі! Ви на каналі IelizavetaPerfect. Сьогодні у нас буде обзор на всі блокноти та додаткові зошити оформлення. Ось таке от. Ось і поржемо разом з вами почнімо. Перший блокнот, я його почала вести ще тоді, коли в мене каналу ще не було. Він з ромашками такий. Ось тут перша сторінка я тут пастельними кольорами, а ось тут неонними кольорами написала Happy Happy. Далі там така сторіночка, яку вам бачити не треба, там особисті дані, того я її зараз прикрию. Ось, коротше, тут я написала П, З. Почала, закінчила блокнот. Ось це я почала перше на 9.23 і закінчила 10.03.2023 в ролі. Ну, це не блокнот, я писала дату закінчення тут, а планер, так що так. Ось ви можете побачити. Ось так я зробила оформлення на вересень. А якщо що, ось цього в мене не було. Це дякуйте моїй сестрі, молодшій Софія. Ось так я оформила. Дивіться, як тут оцей от каштан, чи як його звуть, блистить, просто переливається ужасно красиво. Я його навіть пам'ятаю, коли це все я робила. 15 серпня 2023 року. Далі це от я тут перший раз писала. Ось тут зарядка, сніданок, зібрати школу, школа, почати, ти там книжки, зошити все підписувати. Далі я ось тут так от добавила, розігналася, золото добавила. Коротше, якась тут в мене дивна ще наліпка, яку я сама зробила. Осінь зараз, а не колись. Ну, якось дивно, ну окей. Коротше, тут у мене плани. І потім все пішло не по плану. Болото — це осінь. Ну, логічно. Почала так от закидувати.
Пішло, поїхало.
Щоб не закидувати, я малювала всякі рожиці. Давайте з вами додамо. Тут щось я не домалювала, якого це числа було. 20 вересня. Ось. Ну, ось тут оця от наліпка більш красива, така стадія 8, але два противоположних кольорів. Ось тут якась дивна в мене наліпка. Це вже 1 жовтня, да? А, ось. Вересень був спокійний. Так. Ну, сумніваюся, що він був спокійний. І тут вже хтось ободрав цю сторінку, ну ладно.
Далі я ось так оформила жовтень, це я таким блискучим клеєм. October. Ось цю от наліпку я вам вже розповіла. Тут в мене навіть срібні, ось такі червоний, такий золотий колір, навіть такий. Ура, вихідні. Відпочинок, відпочинок. Ну, я його так собі вела, якщо чесно. November. Кстати, ви можете брати ідеї звідси. Ось. З цього відео. До себе блокноти. November. Ось так я його оформила. Ну, більш-менш нормально. У мене тоді був жахливий почерк. Ну, вибачте. Ось такий в п'ятому класі у мене почерк був ужасний просто. Ось тут все. Ёж ты мою матрошка, ужас. Ой, я пам'ятаю ось цей день, 14 листопада. Ми тоді з класом моїм бившим їздили в Тернопіль. Це взагалі було круто. Далі, о, тут в мене знову блискуча ручка. Я просто ловлюсь вже на такі моменти. Ось. Далі йдемо. Ось тут ось так це все виглядає. О, December. Моя найулюблена сторінка ось тут. Тоді в мене фантазія почала працювати, того я вирішила, що я оформила ось так. December ще написала 2023. А, це рік тоді наближався 2023 рік. Ось. Тут я ось так от синім розігналася. Почекайте, що тут. Ага. Ладно, все. Далі тут в мене було цю таку штучку, навіть ліпку зробила. Трекер звичок. Ага, окей. Так, ні. Ну, я не заповнила в ітозі. Круто. Ось такий трекер, я його позаповнювала. Це трекер настрою. Ось. Так от. І ось тут трекер сна. Позначила як. Але не довела до кінця. База. Ось такий ще трекер. <clears throat> Ось тут. Ось так от, 23 грудня. Далі найужасніші сторінки в цьому блокноті, напевно. Тупа ідея була просто зняти, я вам не рекомендую ось таке робити гарячим клеєм. Тоді мені його подарували, і я вирішила, чого б його і тут не протестувати. Ну, це було великою дуже помилкою. Тут до сих пір ці от нитки валяються. Ось, і якісь дуже криві ці вийшли сердечки, хоча не. Оце ужас просто ось тут. Це не рекомендую. No, no, no. Ось таке робити. Йошки, матрошки, що це за ужас? Йоха, йохо. Боже. Ось.
Ось так от. Далі. Почекайте. Тут дуже є цікавий такий деньочок. Оцей от день. Коротше. 24 січня 2020. Почекай, це який рік? Да, 2024. А чо? А. Ні, це от, знаєте, це ось тут я писала, тоді був 2023 закінчився, а тут 2024. Капець, це що в мене таке було, я навіть не пам'ятаю вже. Пам'ятаю вже. Цей день дуже значний, особливо для мого каналу, бо тоді я почала нормально знімати відео. Ось так от. Тут я заповнювала. Це перша сторінка, яку я оформлювала разом з вами. Хто мене дивиться з самих початків мого блогу, ті пам'ятають про цю сторінку. Можна подивитися на моєму каналі в прямому початку. Я це все так оформила тут. Ось тут я так оформила. Ось далі. Тут я якось не дуже правильно написала. Я написала матч чи марч. Ну, коротше, ви поняли. 8 березня якось так непонятно заштрихувала. Якісь тут 12 ще роблять. <laughs> Далі, ось так оце все йде, особливо ось тут. Чого так? <laughs> Тут не заповнювала зовсім. Це база моя. Тепер це книга, яку я буду писати, а не планер. Ну, писати, да, писати. Ось, дивіться, який в мене тут ужасний почерк просто був. І я прямо не можу вам словами передати. Ось. Далі я тут вірші писала. Я тільки що не на кадрі прочитала, і тут стільки помилок, які я не виправила. Ужас. Я маю тут все разом. І тут якось непонятно я написала. Дивіться, оце от пам'ятаєте, я навіть робила відео шорт о моїх блискучих маркерах. Не маркерах, а текстовіддільниках. І вони до сих пір світяться. Я вам можу показати навіть. Ось так от давайте. Ось, я не знаю, чи я вам зможу передати це все. Ну, у мене прям, ну, прям блистить дуже добре. Ось блистить, ось так красиво. І ще червоний блистить, дуже класно. Рожевий. Угу. Далі тут ще я вірші писала. Тепер це для польської мови. Ось такі дві сторінки оформила. Далі це вже був блокнот для блогу Ліса Перфект. Ідеї для відео, які я знімала, а то й ні. Ще. Тут в мене далі особистий щоденник на англійській мові. Зробила дві записи, ось таку.
І ось таку все. Далі додаткова математика. Виконалося лише ту сторінку. Далі в цьому блокноті пішов треш. Ви вже зрозуміли. Ось далі зараз він в мене журнал 2 А класу. Ось, і я ще пізніше оформлю ще тут на наступний семестр. Ось. Ось ці от зошити ви мене вже бачили на каналі. Приходьте на мій канал, дивіться відео з перевіркою зошитів. Я їх вам показувати не буду. Ось, далі пішли. Це був блокнот з ромашками. Наступний блокнот, який менше всього я вам його показувала. Ось, чого, бо це мій особистий щоденник. Ну, я вам покажу. Ну, він раніше був планником. Ви всі це прекрасно пам'ятаєте. І він раніше був не ось такий, а коричневий. Бо моя сестра його ручкою пописала. Клас! Коротше, мені ця обкладинка до сих пір подобається. Я її, ну, зовсім не хочу здирати звідси. Мені вона подобається. Тут були в мене наліпки раніше, а потім я так от видрала їх всіх. І ось так от замалювала. Ось, і тут ще в мене скотч був. Ой-ой, що за ужас. Просто April. Ось так от, це тут все блисківки в мене тут були. Ось така красота, ось тут блисківки видно тільки що було. Угу. Що подивіться, це ще не серйозно я була. Я пам'ятаю, я це теж заповнювала. А потім знову закинула. Ну, це база. І я лізе не лізе, якщо не закину щось. Травень. Оце, напевно, єдиний місяць, який я взагалі не заповнила. Ну, просто, ну нащо? Який смисл було? Пасха тільки обозначила і все. День тата. Тата. Ну, просто. Ідеально! Кому продати ось це все на замовлення, а? Коротше, до побачення весна, до побачення травень. Bye school. Ну, типа, bye школа. Ну, тут неправильно. Я ж кажу, тупіця тоді була. Вибачте за слово, я вже звикла себе так от ображати. School. Ось так правильно. Ось червень. Ось тут так от красиво все було. Потім липень. Тут сторінку пропустила. Ось такі я тости, типу, старалась зробити. І далі така дуже креативна така сторіночка. Коротше, я взяла від пакету ось такого крафтового, виривала його, ось так розкалашпатила повністю. І ось так от зробила. Тоді в мене була ще операція. Це така теж дечима сторінка. Його прямо латерти треба.
І далі знову заповнювала. Ну, це я не я просто. Далі серпень, який я не заповнила. І далі тут я оформлювала сторіночку під, коротше, G Idle. Тоді в них виходив новий альбом 8 липня, тоді, коли я робила аналізи. Клас. <laughs> Ось G-Idle I Sway, 8 липня. Альбом. Клаксел головний трек. І далі в мене пішов мій особистий щоденник. Я вам показувати не буду. Ось так от. Так що закриваємо. І все. Тут в мене раніше ось конверт був, хто пам'ятає. Є. Ось. Так. Це я вам показала. Наступний блокнотик. Це новий блокнот доволі. Якщо ті в мене ще з минулого року були, ось ці два. Ось. То ось цей в мене новий. Це стаді плани. Тут я видрала сторінку, ну не звертайте увагу, це я не я без цього. Шостий клас, study, рік який там. І там ось ту сторінку ви мене бачили на каналі. Ось. Далі це був перший місяць, я тут писала всі оціночки, можу вам показати. Ось. Абсолютно всі я писала. І писала період цього календаря трекера. Контрольні. Далі це був жовтень, листопад та травень. Травень. І оцінки в мене тут за перший семестр, шостий клас. І потім я тут ще скоро доволі вже напишу на другий семестр, оцей от календарик на січень. Ось, він поки весь пустий, крім отого розвороту. Це план вивчення німецької мови. Ось така красота. Ось він тут і в лінію може бути, дивіться, я покажу. Це от він точку у мене зараз. Потім в лінію буде, а аж в кінці він буде ось такий, от, без нічого. Такий мікс. Ось. Так що так, тут ще я його не дуже так багато заповнила, але заповнюю все по чуть-чуть. Своєму є свій час. Він в мене біжевий такий, він мені подобається. Ось так от. Ось, і останній блокнот на даний момент. Це мій планик зараз. Я тут його змінила обкладинку.
Ось тут оту сторіночку я без вас відкрию. А то тут ота анкета, яку вам знати не треба. Ось так от. Тут я це все навіть разом з вами вроді заповнювала. Так що подивіться, якщо не бачили. Ось це планер. Це я писала тут серпень, тоді в мене було 7 числа день народження, я його тоді і купила. І я так от вирішила зробити. Далі там зняти відео і т.д., польська мова. Трекер польської мови, але насправді тут треба галочки було поставити. Ось так я писала. Ну, ось це от ми умалчуємо, окей. Так, що це? Ось тут я таку штучку, давайте її відкриємо, я сама не пам'ятаю. Давайте, щоб не драти цю сторіночку, ми її розріжемо. Що це там таке я написала, що я ось так потім заблюрила. Так? Ось так. Що то я таке написала? Ага, що це таке вообще, мене питання? Ага, тут ще. Ось так от. Ось так от, давайте. А, я тут нічого не написала, ну вообще клас. Ось. Ладно, ось так вже буде. На каналі в мене є окреме відео, як я це все заповнила. Ось. Про це. Боже, який серпень, вересень. Постійно їх путаю, навіть на відео спутала цьому. <coughs> Ось. Далі тут в мене плани. Це все я тут писала. Ну, Ліза не Ліза без цього буває. Тут я видрала сторінку, не звертати увагу. Ось так от. Далі жовтень. Я пам'ятаю, чи я його з вами оформлювала. Ось трекер сна. Ось такі що робила. Жовтень. Та й тут один жахливий день було. Мене тоді тошнило жахливо. Ось тоді якраз таки я мала йти з Елізою Лайф гуляти. Ну, не пішла. Пішла пізніше. Ось тут я пішла вже з нею. Далі це листопад. Це відео з моєї зустрічі з Елізою My Life є на каналі. Можливо, ми ще до нового семестру ще зустрінемось, наш є час. Так що не пропускайте всі важливі новини. І стежте за мною в Телеграмі, я там частіше з'являюся. Далі плани на канікули, грудень, ось. Ось так от ще. Далі це грудень, це все бачили. Ці сторінки я видрала, що я от на січень оформлювала, можете подивитися це відео. Я от сьогодні ось так зробила.
Робила, так що так. Так. Ось закриваємо цю сторіночку. Ось. <clears throat> Ось так от. Але ще це ще не все. У мене ж тут скетчбук. Я от малюю періодично. Бо у нього такі от листки, це є скетчбук, він в мене як плановий скетчбук. Ось така кружечка кави. Ось такий перехід намагалась зробити. Ваза ось така з різними видами квітів. Ось таке щось непонятне. Ось таке я ще малювала. Сердечко. Фрікс. <laughs> Новий фрукт. Апельсин. Жахлива дівчинка така. Далі ось така от, коротше, ілюстрація. І остання моя робота — це гори, які я ще не домалювала. Ось. Так. І в мене тут ще в кінці є ось така штучка. Тут я тренувалась до диктанту, який я на 12 написала. <laughs> Ось та всякі штучки, які я не використовую. Це все. Ось так от. Далі ми, так як в мене відео вже вийшло довгим на 20 хвилин, то на зошити я вже обзор не буду робити. Кому сподобалось відео, з вас вподобайка, підписка. Всім пока!